Тема уроку: роман Івана Багряного «Тигролови» як український пригодницький роман. Портфоліо письменника. При народженні Іван Павлович Лозов'ягін. Псевдоніми, криптоніми: Полярний, Багряний, Дон Кочерга. Дата народження: 19 вересня, 2 жовтня 1907 року. Місце народження: Охтирка Сумської області. Дата смерті: 25 серпня 1963 року, 55 років. Місце смерті: Новий Ульм, Німеччина. Національність: українець, мова творів: українська. Рід діяльності: прозаїк, поет, драматург, публіцист, журналіст. Напрямок: реалізм. Жанр: роман. Найкращі твори: «Тигролови», «Сад Гетсиманський». Визнання. Березень 1992 року. Найвища відзнака нашої країни – Державна премія України імені Тараса Шевченка. Історія написання роману «Тигролови». Задум. Виник під час перебування в таборі Бамлагу, коли, втікаючи з нього, блукав тайгою, переховувався в оселях мисливців-звіроловів, нащадків вихідців з України. Рік написання 1943, за 14 днів. Побачив світ в 1944 під назвою «Звіролови». 1946 рік. Видано у вдосконаленому варіанті. Твір не є автобіографічним, але переживання страшного державного злочинця, пригоди в тайзі належать саме автору Івану Багряному. Тигролови зробили велике діло. Вони здерли шкуру зека, оста, совєтського чоловіка і показали під нею людину, повну життєвої наснаги, волі до життя й боротьби. Юрій Лавриненко. Хвилинка географії. Що таке зелений клин? Його географічно-господарське значення. Зелений клин. Інша назва – Зелена Україна. Українська колонія в південній частині Далекого Сходу, у нижній частині ріки Амур і над Тихим океаном, площа близько 1 мільйона кілометрів квадратних. Охотське море, тайга, тундра, звіроловство, були там поселення давно осілих наших людей з України. Все це, сказати щиро, було мені навіть цікаво. Іван Багряний.
Хвилинка історії. Многогрішний, нащадок козацького роду. Судячи з прізвища, він далекий нащадок славного козацького гетьмана Дем'яна Многогрішного. Цей гетьман твердо обстоював самостійність України, відверто висловлювався проти загарбницької політики Москви, за що й був підданий тортурам, а потім відправлений на довічне ув'язнення до Сибіру. Вчитайтесь у назву твору. Як ви думаєте, чому саме таку назву має роман? Перед вами Уссурійський тигр. Чи є підтекст у назві твору? На кого ж ведеться справжнє полювання? Сюжет твору вибудований на полюванні майора НКВД Медвина, цього новітнього тигролова, за гордим, неприрученим тоталітарною системою молодим тигром з України Григорієм Многогрішним, який у тайзі знайшов земляків, друзів і кохання. Подивіться ще раз на ім'я та прізвище Григорій Многогрішний. Тільки що ми з вами дивилися на славного козака Дем'яна Многогрішного. Саме тому ми і пригадали цього славетного гетьмана. І зараз ми дізналися, чому твір має саме назву «Тигролови». Тому що вона співзвучна з головним героєм, який був молодим, неприрученим системою тигром, непростою маріонеткою. Образи-символи. Символи простих людей, які жили в тайзі, викинуті з своєї рідної землі. Твір починається тим, що потяг у вигляді дракону мчався. Його називали ешелон смерті. Там знаходилися в'язні. І паралельно їхав комфортабельний поїзд. Там переміщалися відповідальні товариші, партійна еліта, інженери, авіатори, прокурори, військові працівники. Всі вони вже стали прирученими тоталітарною системою.
Подивіться, як відрізнялося життя. Ешелон смерті, світ репресій, пекла, мук, пітьми, куди засилали простих людей. І на противагу комфортабельний потяг, світ ілюзорного раю, примарного вільного життя. Чому ми використовуємо слово «поїзд»? Тому що саме його використовував автор в своєму творі. Твір складається з 12 розділів, ряду підрозділів, схожих на новели, що мають інтригуючі назви: «Дракон», «Навзаводи зі смертю», «Заколот і капітуляція», «Бог кохання». Події у романі відбуваються упродовж півроку – це осінь та зима. З чого починається експозиція? Григорій Многогрішний тікає з поїзда дракону, з цього ешелону смерті. Зав'язка. Герой-в'язень потрапляє до сім'ї Тигроловів Сірків, які були вихідцями з України. Їх нещадно переселили в часи, коли заселяли територію Сибіру. Кульмінація. Вбивство Медмина Многогрішним і розв'язка – еміграція Григорія та Наталки за кордон. Зрозуміло, що тут щасливий кінець. Не всім тоді вдавалося емігрувати за кордон. Якщо будемо говорити про розвиток дій, то це перебування в тайзі, зустріч з Наталкою, життя в родині Сірків, Григорій стає звіроловом, так? Це якщо ми будемо говорити про лінію оцього ешелону смерті, лінію Григорія Многогрішного як борця за справедливість. Але також у нас є ще й любовна лінія. Перше – це Григорій рятує Наталку від ведмедиці, потім лікування Григорія, розвиток стосунків Наталки та Григорія, кульмінація – це освідчення закоханих і розв'язка – Наталка вирушає з коханим до Маньчжурії. А зараз запишіть собі, будь ласка, тему твору. Це зображення драматичної долі українського юнака Григорія Многогрішного, його боротьби за найвище благо в цьому жорстокому і бездушному світі – бути вільним. Ідея. Засудження сталінського терору, його політики, яка калічила людей, позбавляючи їх права на життя. Гімн людині, що за будь-яких обставин намагається боротися за своє щастя і перемагає.
Основна думка. Український народ невмирущий, незнищенний, мучений, гнаний, але не скорений. Сміливі завжди мають щастя. Ліпше вмирати біжучи, ніж жити гниючи. Останні дві фрази дуже часто зустрічаються і як ідея твору. Жанр. Авантюрно-пригодницький роман. Ми з вами тільки що довели, що це є роман. Тут є дві сюжетні лінії – любовна та життєва, соціальна. Твір протест проти порушення елементарних людських прав. Динамічність сюжету, романтичність стилю, символіка, гуманістична ідея перемоги добра над злом. Що ж таке пригодницький роман? Це літературний жанр, який характеризується напруженим розгортанням дій, екзотичним фоном подій, зображенням людини сильної своїм інтелектом. Які є проблеми роману? Життя і смерті, справедливості і кари, добра і зла, родинних взаємин, кохання, морального вибору, волі до життя і цілеспрямованості, вірність віковічним традиціям. Що ж за добро і зло? Дійсно, роман схожий на казку. Є негативний бік, є позитивний бік, є добрі герої, є злі герої. В більшості письменники вже почали відходити від такої розгалуженої системи добрий, злий герой, бо це все ж таки нагадує казку. Всі ми знаємо, що кожна людина наділена і позитивними, і негативними якостями. Але в даному разі, зображуючи ситуацію культу боротьби простого українця зі сталінським режимом, дійсно це схоже на боротьбу добра та зла. Тому в нас є добро, це боротьба Григорія Многогрішного, родина Сірків, це Морози. Це дійсно люди, які асоціюються тільки з добром. І у нас є зло. Це НКВД, яке є знаряддям Сталіна в образі майора Медвина, який для того, щоб продвинутися в кар'єрній службі і вислужитися перед державою, готовий знищувати усе добро, що існує, знищувати людей, катувати їх. В принципі, таких медвинів було дуже багато. Завжди знаходяться люди, які готові Опустити голову перед владою, бути нею керованою, лиш би стати кращим, вислужитися. Єдине, що, мабуть, в цьому режимі приємно, це те, що коли влада закінчується, навіть коли Сталін помер, усе керівництво, усі люди, які були під ним, які його боготворили, скажімо так, допомагали, які були при владі, всі вони були з покаліченими долями, всі вони наступною владою були гонимі, сиділи в тюрмах, що, можливо, не може не радувати, тому що все ж таки зло повинно бути покараним. Да, можливо, зло покаране злом, як, наприклад, в образі, коли прийшов після Сталіна Хрущов і в більшості керівництво Сталіна було засуджене. Не можна сказати, що його влада була більш доброю і позитивною, але все ж таки зло було покаране. Так само, як потім прийшов інший керівник, і завжди інша влада карала минулу владу. Це не може не радувати в даному разі. Родина Сірків як образ доброти, душевності, щирості. Це дуже стара давня родина, яких насильно переселили до Сибіру для того, щоб цей край розвивався. Це страшно, але в 19 столітті це було нормально. Більш того, згадайте, скільки людей висилалося до Сибіру з території України. Їхні нащадки дійсно вже почали освоювати там землі і створили якийсь свій куточок такій українськості. Тому, в принципі, можна сказати, що навіть і зараз на території Сибіру проживають багато нащадків українців, яких насильно колись в минулих століттях вивезли з території. Не впевнена, що вони до сих пір зберігають свої звичаї та обряди саме українськості, тому що все ж таки радянська влада була жорстока до цих моментів. Але, можливо. Що стосується родини Сірків в даному творі, це душевна доброта і щирість, обізнаність у господарській справі і мисливстві, порозуміння з природою, чуйність і лагідність, щирість і відвертість, працелюбність і богобоязливість, безкорисливість і шляхетність, відповідальність за доручену справу, шанування Бога і народних традицій. Наталка. Майстриня співу, швидка як коза, сміливість, рішучість, винахідливість, добра, чуйна, іноді виявляє гордість і самовпевненість, зразковий мисливець, здатність на палке і вірне кохання.
Скласти слово у фразу. Перше – гниючи, друге – біжучи, третє – ліпше вмерти, четверте – ніж жити. І вислів «ліпше вмерти біжучи, ніж жити гниючи». Так постійно повторював головний герой твору Григорій Многогрішний. Професійний інженер-авіаконструктор, тобто він не був людиною з села, як, наприклад, родина Сірків. Він до цього моменту не займався звіроловством, господарством. Він був дійсно за професією інженером-авіаконструктором. Але при цьому він був відповідальним, чесним, вихованим, культурним, розумним і кмітливим, мужнім і рішучим. Він не побоявся кинутися на ведмедя, рятуючи Наталку, здатний на самопожертву і щире почуття кохання, спостережливий і уважний, любов до природи, повага до народних традицій. Медвин. Майор ОГПУ НКВД. Жорстокий, самовпевнений, ненависний, презирливий, жага до кар'єрного росту, бездушний, корисливий, хитрий, підступний, боязливий. Можна сказати, що жага до кар'єрного росту – це була основою образу Медвина. Чому? Тому що усі інші риси – це як вихід із основи. Саме жага до кар'єрного росту зробила його жорстоким, ненависним, готовим вбити будь-кого. Дійсно, те, що я вам вже казала, що заради кар'єри люди ставали такими. Можливо, він не був таким з дитинства і не мріяв про це, але жага до кар'єри, жага до зросту, до того, щоб вислужитися перед Сталіним, дійсно робила людей ось такими, які ми зараз бачимо образ Медвина. Зрозуміло, як ви вже побачили, є фільм «Тигролови», український художній фільм режисера Ростислава Сенько, відзнятий у 1994 році на кіностудії «Укртелефільм». Дуже такий гарний, насичений, цікавий. А зараз давайте ми подумаємо, у яких рисах характеру проявляється сильний тип української людини? Чи можемо ми вважати родину Сірків та Григорія Многогрішного сильним типом української людини? Чи ми такі, як родина Сірків та Григорія Многогрішного? Висловіть свою думку на тему «Многогрішний і наше покоління». Особливо зараз це дуже актуально. Чи дійсно ми можемо вважати себе такими самими патріотами, як Григорій Многогрішний та родина Сірків?
Тому що, по суті, образ Григорія Многогрішного – це реальний приклад для наслідування. І він хоче поділитися з вами однією особистою рисою. Що кожен із вас особисто для себе взяв би від образа Григорія Многогрішного в доросле життя? Побажання нащадкам від автора. Сміливі завжди мають щастя. Ці слова рефреном звучать упродовж всього роману, так само, як «лучше вмерти, аніж жити гниючи». Людина сильна духом завжди викликає пошану, у які б часи вона не жила. І саме Григорій Многогрішний стає живою ланкою, що поєднує минуле та майбутнє. Сучасні юнаки й дівчата так само, як і Григорій Многогрішний, знають, що тоталітарне суспільство не має майбутнього, бо воно зневажає почуття власної гідності. Пам'ятайте, тоталітаризм – це одне із найгірших явищ, що було в нас на території нашої держави. Воно не дає право ні на що, воно їх тільки забирає, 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 забирає. По суті, ти стаєш отим тигром, якого приручили насильно, жорстоко. Але ти виконуєш команди і все робиш, як тобі кажуть, лиш би тобі поклали туди їжу і сказали: «Господи, який ти хороший». І так живуть дуже багато людей. І зараз вам вирішувати, чи правильно це, чи неправильно. Але дійсно треба берегти свою душу, мову, майбутнє, бо ми є нація, ми є народ, що має свою батьківщину і повинні творити життя на землі, яке заповідав Господь Бог. Так нам сказав автор в творі і постійно ці слова повторював. Такими словами ми і підсумуємо. І ваше домашнє завдання – це дібрати цитати з твору до теми життя українців-переселенців. Як вони жили, їхній побут, їхні звичаї, що вони їли, як вони одягалися. Це дуже цікаво, що люди дійсно не зневажали свою культуру, а підтримували її і зростали навіть на території далекого Сибіру в тайзі. Дякую за увагу!